Здравствуй, український народ. Я жінка Світлана з роду Осавлюк. Написала заяву про злочин до Догінцівського відділення поліції Криворізького відділу поліції ГУН в Дніпропетровській області. Я жінка Світлана в правовому статусі людини з повними правами заявляю, що 27 жовтня 2022 року нотаріат Житомирської державної нотаріальної контори, що під керівництвом нотаріуса Поліщука з порушенням законодавства виписав мені нотаріальну відмову в свідоцтві права на спадщину за законом з недотриманням строків. Чим порушив законодавство України і мої права. Додаю фрагмент знімку нотаріальної відмови, яку 27 жовтня 2022 року мені видали в Житомирській державній нотаріальній конторі, що знаходиться за адресою міста Житомир, вулиця Карчинського, 12 а Червоним кольором я підкреслила фразу, на підставі якої нотаріат Житомирської державної нотаріальної контори відмовив, слів сумарно не може перевищувати 10 місяців дня Мертість спадкодавця немає в редакції 719 постанови Кабінету міністрів, дія якої розпочалася з 29.06.2022 року. Також немає цієї фрази в статті 1270 Цивільного кодексу України, повний знімок нотаріальної відмови я додаю в додатку до заяви. Нотаріат не є законодавчим органом. Відповідно до 75-ї статті Конституції України єдиним органом законодавчої влади в Україні є парламент Верховна Рада України. Також нотаріальну відмову виписано раніше виділено законодавство України чотирьохмісячного строку для прийняття спадщини під час дії воєнного стану. Чим порушено мої права. Затверджено постановою Кабінету міністрів України від 24 червня 2022 року. номер 719 зміни, що вносяться до постанов Кабінету міністрів України щодо нотаріату та державної реєстрації в умовах воєнного стану у першому реченні пункту 3 слова на час. Воєнного стану перебіг строку для прийняття спадщини або відмови від її прийняття зупиняється, замінити словами, перебіг строку для прийняття спадщини або відмови від її прийняття зупиняється на час дій воєнного стану, але не більше, ніж на 4 місяці. Редакція 719. Про внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів України. Щодо нотаріату та державної реєстрації в умовах воєнного стану. Далі постанова почала діяти з 29.06.2022 року і на момент написання нотаріальної відмови, а саме 27.10.2022 року, ще не закінчився перший чотирьохмісячний строк від початку дії редакції 719 постанови. Де зазначено, що перебіг строку для прийняття спадщини або відмови від її прийняття зупиняється на час дії воєнного стану, але не більше ніж на 4 місяці. Тобто Нотаріат Житомирської державної нотаріальної контори не виконав постанову Кабінету міністрів України, як це вимагає 117 стаття Конституції України. Кабінет міністрів України в межах своєї компетенції видає постанови розпорядження, які є обов'язковими до виконання. Також в статті 58 Конституції України зазначено, що закони та інші нормативні правові акти не мають зворотної дії в часі. Тобто, якщо постанова вступила в дію, редакція постанови вступила в дію з 29-го, то вона вступила з 29-го, а не з 27-го чи 26-го. Принцип верховенства Конституції України поширюється на всю територію України відповідно до конституції України, статті 22 права і свободи людини, і громадянина закріплені цією конституції. Не є вичерпними. Конституційні права і свободи гарантуються, і не можуть бути скасовані при прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів. Не допускається звуження змісту. Та обсягу існуючих прав і свобод Конституція України, стаття 3, права і свободи людини та її гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Підкреслю ще раз, дія змін номер 719 внесених до постанови Кабінету міністрів, набрала чинності з 29.06.2022 року. Тобто, 27.10.2022 року, коли нотаріат Житомирської нотаріальної контори написав відмову у свідоцтві права на спадщину, ще не закінчився перший чотиримісячний строк від початку дії зміни. До пункту 3 постанови Кабміну в редакції 719 і відмовляти мені у свідоцтві право на спадщину з законом з недотриманням строків для прийняття спадщини у нотаріату нотаріальної контори не було підстав. Хронологія подій спадкову справу до майна моєї рідної сестри Наталії Філімонівни Асаулюк, що померла 1 листопада 2021 року на четвертий день після отриманої гемової ін'єкції Астразенека. У довідці про причину смерті до форми номер 106 О 2768 вказана гіпертрофічна кардіоміопатія було заведено Житомирською нотаріальною конторою Житомирської області 28.04.2020. 2020. Це спадкова справа. 2022 року за номером 141 2022 на підставі моєї заяви про прийняття спадщини, яку я надіслала особисто цінним листом Укрпоштою з описом і доставкою кур'єром. Укрпошта є членом Всесвітнього поштового союзу, спеціалізована установа ООН, оператор Укрпошти, коли завіряє своїм підписом і печаткою опис цінного листа виконує дії нотаріуса, тому скористалася послугами саме «Укрпошти». 30.10.2022 року, понеділок, в державній нотаріальній конторі, що в Житомирі, по вулиці Кашинського, 12 я, нотаріус Поліщук без жодного посилання на законодавство повідомив мені, що 6 плюс 4 буде 10. І вже почався 11 місяць, сказав, що нотаріат його контори буде перевіряти, чи є претенденти на спадщину, спитав, чи планує я написати довіреність на кого-небудь, хто проживає в Житомирській області, і порадив скористатися послугами адвоката, для чого саме не сказав. 7.10.2022 року, тобто на четвертий день після того, як я прибула до Житомирської, перша прибула. До Житомирської нотаріальної контори. Консультантка нотаріуса Поліщука Тетяна по телефону повідомила мені, що нотаріус Поліщук відмовляє мені у свідоцтві прав на спадщину за законом. Тоді ж у відповідь нотаріусу Поліщуку і консультантці цієї нотаріальної контори Тетяні по телефону. Я особисто прочитала пункт 3 в редакції 719 постанови. Деякі питання нотаріату в умовах воєнного стану, дія якої розпочалася з 29.06.2022 року. І повідомила, що станом на 7.10.2022 року ще не закінчився перший чотирьохмісячний строк від початку дії редакції 719 постанови Кабміну. В цей час я знаходилася у доньки в Києві саме з 10 понеділок, по 17 жовтня 2022 року. Російські війська завдавали масованого ракетного удару по Києву, тому до державної нотаріальної контори я не звернулася особисто, а написала, а цінним листом Укрпоштою мною було надіслано письмову вимогу надати. Письмову відповідь щодо свідоцтва право на спадщину за законом, також разом з цією вимогою надіслала ксерокопію пункту 3 в редакції 719 постанови кабінету міністрів. Деякі питання нотаріату в умовах воєнного стану, що почала діяти. З 29.06.2022, установити, що перебіг строку для прийняття спадщини або відмови від її прийняття зупиняється на час дії воєнного стану, але не більше ніж на 4 місяці. І для порівняння пункт 3, що був до 29.06.2022 року. Редакція 480, установити, що на час воєнного стану перебіг строку для прийняття спадщини. Або відмови від її прийняття зупиняється, просто зупиняється і, і не цей невизначений був строк. В телефонній розмові 19 жовтня 2022 року, середа, нотаріус Поліщук у відповідь на моє питання, можливо, він хоче, щоб міністр мін'юсту Малюська мені сам виписав, особисто виписав свідоцтво, призначив мені на 24.10.2022 рік. Понеділок, у призначений день, 24.10.2022 року, коли я приїхала з Києва до Житомира, до Державної нотаріальної контори, консультантка нотаріуса Поліщука Тетяна сказала, що Поліщук пішов у відпустку. Призначив і пішов в відпустку. Якщо люди їздять з іншого міста до нього, то, то йому все одно. Тоді ж я викликала поліцію на адресу нотаріальної контори для освідчення, що нотаріуса Поліщука в призначений день не було на місці. Після чого консультантка нотаріуса Поліщука Тетяна відправила мене в тій же конторі до нотаріуса Дергільової, яка одразу поставила умову, що потрібні документи для отримання свідоцтва треба принести в четвер, 27.10.2022 року, пояснивши це тим, що в четвер вона вже звільняється. Дві доби виділені, виділені нотаріатом на оформлення паперів двох різних містах України під час воєнного стану і віялових відключень фізично недостатньо. Тоді ж, 24.10.2022 року, Дергільо в кінці робочого дня. Виписала два запити до БТІ в Житомирі і Бердичеві. І один запит до Держгеокадасу в Житомирському районі Житомирської області, що за адресою вулиця Довженка, 45 в Житомирі, де 27.10.2022 сказали, що не видають витягів з Геореєстру, тобто нотаріат мене відправив не за адресою. Крім того, що виділили. На оформлення лише два, дві доби, так ще її відправили не за адресу. За уточненням, де саме можна отримати витяг з Геореєстру в чи їхати знову з Житомира до Бердичів, присадибна ділянка в Бердичеві, 27-10.2022 року звернулася знову в Державну нотаріальну контору в Житомирі до нотаріуса Дергільової. Ох! Але 27 жовтня 2022 року Дергільова сказала мені, що вже звільнилася. На зауважень, що робочий день ще не закінчився, вона на робочому місці була. Відмовилась скоригувати в потрібному напрямку для отримання необхідного витягу з геореєстру. Також відмовилася зареєструвати два оформлені, вбити її Житомири і Бердичева, нові техпаспорти. Того ж 27.10.2022 року в кабінеті Дергільової є консультантка присутності нотаріуса Дергільової подала мені на підпис два папери. Я додаю до цього до додатку, буде опубліковано. Надруковано за 27 від мого імені нову заяву. Я не писала заяву, але вони надрукували, що, буцімто я написала нову заяву на прийняття спадщини. Яку я не підписала, тому що я на підставі моєї написаної власноруч і надісланої цінним листом Укрпоштою 28.04.2022 вже заведено спадкову справу за номером 141-2022. А також надруковану, ще подали мені папери, надруковану відмову від імені нотаріуса Полющука, який станом на 27.10.2022 рік. Знаходився у відпустці. Цей документ також не підписала, тому що нотаріус Поліщук знаходився у відпустці. Далі, 27102022 консультантка нотаріуса Дергільової у присутності Тетяни, консультантки нотаріуса Поліщука, дала мені відмову у свідоцтві право на спадщину за законом зі словами, що Дергільова не виправить більше нічого. Нотаріальна відмова не обоснована і на час написання нотаріусом Дергільової нотаріальної відмови 27 жовтня 2022 року. Ще не закінчився перший чотирьохмісячний строк від 29 червня 2022 року, початку дії змін редакції 719 постанови 3 постанови. Кабінету пункту 3 постанови Кабінету міністрів, тому відмовляти в свідоці право на спадщину з недотриманням строків у нотаріату не було жодних підстав. Також у цій відмові нотаріат спирається на статтю 1270 цивільного кодексу України. і Пункт 3 постанови Кабінету міністрів. Деякі питання нотаріату умовах воєнного стану, але доповнює їх вигаданою фразою. Сумарно не може перевищити 10 місяців з дня смерті спадкодавця. Цих слів немає. У законодавстві також у відмові не згадується номер редакції 719 постанови Кабінету міністрів України, що почала діяти з 29.06.2022 року. І перші чотири місяці від початку її дії станом на 27.10.2022 року ще не спливли. 3 жовтня 2022 року, як я вперше приїхала до державної нотаріальної контори міста Житомира, що на вулиці Кашельського, 12, -я, і протягом всього місяця нотаріат цієї контори не спромігся зробити свою роботу належним чином. 24.10.2022 понеділок для свідчень, що я особисто прибула в нотаріальну контору цього дня з Києва, а нотаріус е, Поліщук. Який призначив мені на цей день, пішов у відпустку, змушена була викликати поліцію Житомир Лесі Українки, 17 поліцейський, Заблоцький, прізвище, записане зі слів поліцейського, посвідчення поліцейські не пред'являли. Чи була внесена заява до РДР і чи присвоєна статус потерпілий, мені не повідомили. Копію моєї заяви мені надано не було. Тому точно не можу пересказати зміст написаного тоді. 4.27.2022 два року, коли за роз'ясненнями, де отримати витяг з реєстру земельного кадастру, головним в головному управлінні Держгеокадастру в Житомирській області, що в Житомирі на вулиці Довженка, 45, куди мене направила консультантка нотаріуса Дергільової, мені сказали, що не виконує цих функцій. Тому знову звернулася в Житомирсь... до Житомирської район... державної нотаріальної контори. Нотаріус Дергільова сказала, що ще звільнилася, але тоді ж дала мені на підпис два сумнівні папери, надруковану нотаріальну відмову від імені нотаріуса Поліщука, який був ще у відпустці, написано від мого імені іншу заяву на отримання спадщини, що я не підписала. А також намагалася сфотографувати моє обурення цими подіями на свій мобільний телефон в кабінеті нотаріуса. 27.10.2022 року в середині робочого дня в Державній нотаріальній конторі міста Житомира не залишилось жодного нотаріуса, який виконував би роботу нотаріуса. Тому я змушена була подзвонити на мобільний нотаріусу Поліщуку, який, який знаходився ще у відпустці. 27.10.2022 нотаріус Поліщук в телефонній розмові сказав, що нотаріус Дергільова ще має працювати наступного дня, тобто 28 жовтня 2022 року, в п'ятницю, і одразу приїхав до контори, але відчувався помітний запах алкоголю. Чи сам він був в такому стані за кермом, чи хто його привіз до контори, не знаю. Поліщук не дав відповіді стосовно сумнівних паперів, іншої написаної мною на прийняття спадщини нотаріальної відмови від імені нотаріуса Поліщука, іншої ненаписаної мною заяви на прийняття спадщини і нотаріальної відмови від імені нотаріуса Поліщука. Це дві яких, якісь дивні папери вони мені подали. І я не знаю, для чого вони це зробили. Під, Підсумнули нотаріатом цієї контори 27.10.2022 року мені на підпис, що я не підписала відносно моєї заяви, написаної власноруч, вже було відкрито спадкову справу Житомирської державної цієї Житомирської державної нотаріальної контори Житомирської області 28.04 2022 року за номером 141. Дріб 2022. В результаті роздратована реакція нотаріуса Поліщука проявлена у висліві «Вийдіть з кабінету у відповідь на зауваження стосовно стійкого запаху алкоголю від нього. До обов'язків нотаріуса входить попереджати про наслідки вчинюваних нотаріальних дій, тобто порушення обов'язків нотаріуса, щоб юридична необізнаність не могла бути використана на шкоду. Не було виконано Порушено правила професійної етики 27 жовтня 2022 року. Недозволене фотографування мене в кабінеті нотаріуса Дергільової, нотаріуса Маленої Дергільової. В Україні існує відповідальність за порушення законодавства про звернення громадян, передбачення в розділі 3 закону України про звернення громадян. Статті 24 відповідальність посадових осіб за порушення законодавства про звернення громадян особи винні у порушенні цього закону, несуть цивільну, адміністративну або кримінальну відповідальність, передбачену законодавством України. Стаття 25 цього ж закону України про звернення громадян. Відшкодування збитків громадянину. У зв'язку з порушенням вимог цього закону при розгляді його скарги, громадянину на його вимогу і в порядку, встановленого чинним законодавством, можуть бути відшкодовані моральні збитки, завдані неправомірними діями або рішеннями органу чи посадової особи при розгляді скарги, розмір відшкодування моральних немає нових збитків у грошомовому виразі, визначається судом. До Мінюсту України стосовно дій нотаріату Житомирської державної нотаріальної контори мною було написано кілька скарг, де порадили лише якщо я вважаю, що мої права порушені, звернутися до суду. Я, жінка Світлана, Золото Совлюк, заявляю, що дії нотаріату Житомирської державної нотаріальної контори вважаю знущанням. Порушено законодавство України і мої права, беручи до уваги, що з метою забезпечення того, щоб права людини охоронялися силою закону, прийнята і проголошена резолюція 217А Триримське Генеральної асамблеї ООН від 10 грудня 1948 року загальна декларація прав людини, де вказано стаття 5, ніхто не повинен зазнавати Тартур або жорсткого, нелюдського, або такого, що. Принижує гідність, поводження і покарання. Стаття 6. Кожна людина, де б вона не перебувала, має право на визнання її правосуб'єктності. Стаття 7. Всі люди рівні перед законом і мають право без будь-якої різниці на рівний їх захист. Усі люди мають право на рівний захист, від якої б то не було дискримінації, що порушує цю декларацію, від якого б то не було підбурювання до такої дискримінації. Стаття 8. Кожна людина має право на ефективне поновлення у правах компетентними національними судами в разі порушення її основних прав, наданих їй Конституцією або законом відповідно до частини 1 статті 214 КПК України 4651, Дефіс 6 Римське. Перший пункт слідчий дізнавач прокурору невідкладно, але не пізніше 24 години, пізніше 24 годин після подання заяви повідомлення про вчинене кримінальне правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відомості. Відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочати розслідування та через 24 години з моменту внесення таких відомостей надати заявнику витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідчий, який здійснюватиме досудове розслідування, визначається керівником органу досудового розслідування, а дізнавач керівником органу дізнання. А в разі відсутності підрозділу дізнання керівником органу досудового розслідування частина перша статті 214 із змінами, внесеними згідно із законами номер 2213 Дефіс 8 Римський від 16.11.2017 року, номер 26.17. Дефіс 8 Римський від 22.11.2018 року. Досудове розслідування розпочинається з моменту внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Положення про єдиний реєстр досудових розслідувань, порядок його формування та введення затверджується Офісом Генерального прокурора. За погодженням з Міністерством внутрішніх справ України, Службою безпеки України, Національним антикорупційним Бюро України, Державним бюро розслідувань, органом Бюро економічної безпеки України відповідно до 11 статті КК України, кримінальне правопорушення це суспільно небезпечне винне діяння, дія або бездіяльність, вчинене. Суб'єктом кримінального правопорушення. Слідчий прокурор, інша службова особа, уповноважена на прийняття та реєстрацію заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення зобов'язані прийняти та зареєструвати таку заяву чи повідомлення. Відмову прийняті та реєстрації заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення не допускається. Наказ Офісу Генерального прокурора. Від 30.06.2020 року номер 298 про затвердження про єдиний реєстр досудових розслідувань, порядок його формування та ведення, розділ 2. порядок формування та ведення реєстру стаття 2. облік кримінальних правопорушень. Пункт 8. Відомості про декілька вчинених кримінальних правопорушень, зазначених в одній заяві повідомленні або виявлених безпосередньо прокурором, слідчим дізнавачем чи працівником іншого підрозділу, незалежно від часу їх учинення, наявності осіб, які вчинили кримінальні правопорушення, вносяться до реєстру за кожним правопорушенням окремо. Виділення досудового розслідування, в окреме провадження, якому присвоїться новий номер кримінального провадження. До заяви додаю ксерокопії документів і законів. Зміст додатку. Я прочитаю ще відмова в оформленні. Перше відмова в оформленні свідоцтва права на спадщину за законом. Відмову подала консультантка Дергільової, підозрюю, що підпис на нотаріальній відмові з видуманою фразою підпис. На нотаріальному запиті на витяг з кадастру не співпадають. Прошу дослідити це. Витяг про реєстрацію у спадковому реєстрі. Друге. Третє повідомлення про заведення 28.04.2022 спадкової справи за номером 141 дріб 2022. Відмови четверте відмови нотаріуса Поліщука за 27.10.2022. Коли він знаходився у відпустці, не підписана мною. І підсунута мені на підпис інша заява на прийняття спадщини написана від мого імені 27.10.2022 року, яку я особисто не писала, тому і не підписала. П'ята стаття. Обов'язки нотаріуса, які не виконують державні державній нотаріальній Житомира. Шостий пункт. Це я читаю зміст додатку. 6. ксерокопія пункту 3 редакції 719 постанови Кабінету міністрів України, деякі питання нотаріату в умовах воєнного стану. Сьомий пункт ксерокопія статті 367 кримінального кодексу, службова недбалість це невиконання або неналежне виконання службової особи своїх службових обов'язків через несумлінні ставлення до них. Що завдало істотної шкоди охоронюваним законом правам, свободам та інтересам окремих громадян, державним чи громадським інтересам? Восьма частина змісту додатку. Пункт 3.4 і пункт 3.5. 10 розділ порядок чинення нотаріальних дій. Дев'ятий пункт сирокопія статті. 55 Конституції України, права і свободи людини громадянина захищаються судом. Сирокопія статті 58 Конституції України, закони та інші нормативні правові акти не мають зворотної дії в часі. Ксерокопія статті 1270 Цивільного кодексу України, строки прийняття спадщини для, спад... для прийняття спадщини встановлюється строк у 6 місців, який починає... починається з часу відкриття спадщини в ЦК України. Немає слів. Для прийняття спадщини встановлюється строку 6 місяців, який починається з часу відкриття спадщини. В ЦК в цивільному кодексі України немає слів, що протягом двох діб спадкоємець зобов'язаний встигнути оформити, оформити технічні паспорти і витяг з геокадастру під час воєнного стану віглових відключень світла у двох різних містах. Це Персональні дані надано виключно з метою встановлення правозаконності в самостійній українській державі України. Заяву про злочин надруковано 17 червня 2024 року мною власноруч, що підтверджує знаходження мене в живих жінки з власним ім'ям Світлана, народженою жінкою матір'ю Людмилою з роду Пилипенко від мужчини батька Філимона з роду Асаулюк. Забороняю застосовувати до мене жінки Світлани в статусі людини з повними правами презумпції та фікції. Зберігаю за собою всі права, без обороту, без протесту, без шкоди UCC 1308, UCC 13084. Дякую. Бувайте здорові, живіть багато!